Велика віра у великих битвах, Господня сила в немочі твоїй. Чудеса стаються по молитвах, піднімай частіш до неба зір. Не лякайся, твердо стій у вірі, хто надіється на Господа в житті, як орел підніме свої крила і досягне славної мети. Не лякайся, твердо стій у вірі, хто надіється на Господа в житті, як орел підніме свої крила і досягне славної мети. Знай, ти не один, з тобою поруч, сам Господь веде цю боротьбу.